У тебе задовгі руки, сказав Прокруст. Відрубаємо, і ти будеш щасливий. У тебе задовгі ноги, сказав Прокруст. Відрубаємо, і ти будеш щасливий. У тебе задовгі вуха, сказав Прокруст. Відрубаємо, і ти будеш щасливий. А в тебе задовгий язик, сказав Прокруст. Відрубаємо, і ти будеш щасливий. А в тебе завелика голова, сказав Прокруст. Відрубаємо, і ти будеш щасливий. І були загальні збори, на яких без руки, без ноги, без вухи, без язики, безголові щасливці в один голос величали Прокруста, бо без нього вони ніколи б не мали щастя. Жайворонок дитинства. Мама зліпила жайворонка, хотіла спекти, а він полетів. Відтоді щовесни шукаю в небі птаха, зліпленого з тіста. Не видавлено зелених світлячків листя, не випито неба криницю до дна. Вулиця чиста, мов на свято врочисте, виметена вітру мітлою сповна. За тином туман голубим волоссям вичерпує воду з тихих озер. Може, то вчулося, може, здалося, може, справді хтось помер. Може, під тином, може, під стінкою, може, в сонці, може, в мені. Ходить тінню тихою, тихою жалібниця у чорному, ніч. Може, то вчулося, може, здалося, може, то справді хтось помер. За тином туман голубим волоссям вичерпує воду з тихих озер. Бузина моя чорна калина, на дні серця лежить спопеліла, тільки білий цвіт, мов шумовиння, не тоне.
Якби я була красунею, я не писала б віршів, бо обличчя поезії — краса. Якби я була вільною, я не писала б віршів, бо суть поезії — воля. Якби я була вічною, я не писала б віршів, бо сама поезія — вічність. Жінка, що йде з побачення, схожа на дорогу, боїться сама від себе втекти і сама себе наздогнати. Жінка, що йде з побачення, схожа на озеро, боїться сама себе розхлюпати і сама в собі потонути. Жінка, що йде з побачення, схожа на осіннє дерево, боїться обтрусити листя поцілунків.